Друзі, вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, яким чином за допомогою Gemini створювати три де зображення. Варто зазначити, що це продовження нашого курсу, це вже двадцять третє заняття щодо опанування можливостей Gemini, і посилання на попередні курси знаходиться в описі до цього відео. Отже, давайте починати. На початку трохи теорії. Безпосередньо сам Gemini не може створювати три де моделі, але він може створювати три де зображення, три де візуалізацію зображень у форматі плоского зображення. Також Gemini може писати промпти, які ви безпосередньо можете використати для створення три де моделі в редакторі DALL-E або Midjourney. Наприклад, на першому етапі я попросив зобразити слово Gemini у вигляді три де моделі. І безпосередньо після цього мені було згенеровано зображення у вигляді три де. Тобто, інакше кажучи, ми за допомогою Gemini створюємо два де відображення три де моделі. Чим краще ми пропишемо промпт, тим більш детально та яскравіше буде відображатися само зображення. На першому етапі я попросив створити три де модель слова Gemini, при цьому літера G виглядає у вигляді змії. І після цього, власне, був створений промпт, достатньо непоганий, в якому було описано, ось дивіться, буква G, центральний елемент, є форма, є поза, є деталі, і далі є інші букви, супутні елементи. Також я вирішив створити це у вигляді техногенного хай-тек шрифту. Для букв у мене був три де ефект та підсвічування. В результаті було створено наступне зображення. Як бачите, слово є Gemini, в якому є центральна буква G, яка в оточенні змії, і також є шрифт супутні елементи, які у нас знаходяться з підсвіткою. Також я зробив тіні. Далі також я трошечки потренувався і попросив створити також кролика. Я написав: створи два де відображення три де моделі кролика, кролик темно-синьо-зеленого кольору, глибока тінь, фон темний космічний фон з ледь помітними зірками, або абстрактними світловими лініями, що підкреслюють футуристичність. І ракурс зображення зроблено з невеликого нижнього ракурсу, щоб підкреслити висоту та домінування. Ось в результаті був створений кролик з глибокою тінню. Тобто, таким чином, щоб створити три де модель у Gemini, ми можемо або написати промпт і в Midjourney або в DALL-E нам буде створена безпосередньо три де модель, або ми можемо в Gemini отримати два де відображення. Для цього нам лише варто прописати форму, варто прописати фон і варто прописати ракурс. Якщо якісь із цих деталей ми не пропишемо, то в результаті у нас просто програма сама додумає і сама згенерує. Ось так достатньо швидко, за декілька хвилин або навіть секунд, ми можемо створити три де модель. Також ми можемо брати будь-які рисунки і перетворювати їх також на три де моделі. А якщо ви бажаєте спілкуватися, мати ранній доступ до ресурсів, то, будь ласка, підписуйтесь на нашу закриту спільноту на Патреоні, і там ви зможете отримати відповіді на всі питання. До нових зустрічей!